Сьогодні я пішов шукати щось новеньке, щоб оживити обстановку в спальні з дружиною. Мої ноги привели в новий секс-шоп, в котрому я ще ніколи не був. Шоп був гарним і камерним. Дзеркальна підлога, посередині стояли два м'які червоні дивани. Інтимні примхи стояли на п'єдесталах, немов музейні експонати. Дівчина-продавчиня щось виймала з коробки. Молода блондинка була більш схожа на шкільну вчительку, чим на продавчиню секс-шопа. «Добрий день. Мені потрібна ваша консультація і допомога», – сказав я. «Добрий день. Я рада вас бачити в нашому секс-салоні. Чим можу вам допомогти?» Мені трошки соромно. Я б хотів внести яскравих фарб в подружнє життя. Що б ви порадили? Її рожеві губи посміхнулись, на щічках появились милі ямочки. Дівчина підійшла до п'єдесталу. Довге світле волосся гайдалось синхронно з округлою попою. Вона повернулась до мене і запитала: «Як щодо цього?» Я кліпнув кілька разів, важко ковтаючи і намагаючись ігнорувати мого Оскара, котрий почав просинатися в штанях. Продавчиня тримала маленьку рожеву іграшку, яка мені здалась інопланетною. «А що робить ця крихітка?» – спитав я. «Це ідеальна іграшка для стимуляції клітора», – пояснила вона з приємною посмішкою. «Ви бачите цей маленький крихітний горбик прямо ось тут?» Вона провела пальцем по вигнутій поверхні. Ви притискаєте це до клітора своєї дружини, вмикаєте і вуаля! Технологія звукових хвиль обіцяє приголомшливий оргазм за лічені хвилини. Я схилив голову набік, оглядаючи маленького прибульця, що лежав у неї на долоні. Чи сподобається це моїй дружині? Я не був впевнений. Можливо, ви хочете, щоб я продемонструвала, як це працює? Спитала вона приємним теплим голосом, а очі були трохи примружені та зухвалі, наче вона кидала мені виклик. І я прийняв виклик. Я не проти демонстрації, чи є така можливість.
Вона ще раз посміхнулась. Без проблем. Сідайте на диван, я зараз. Я підійшов до двох диванів в центрі магазину, плюхнувся на один з них і зчепив пальці. Мій Оскар здригнувся від передчуття, ніби я потрапив у кіно для дорослих, але серце калатало в грудях від нервозності. Через кілька хвилин дівчина повернулась. Я був впевнений, що вона замкнула двері і вимкнула камери. Я озирнувся, шукаючи їх, але не побачив жодної в кутках під стелею. Може, їх тут і не було. Вона опустила свою круглу дупку на диван переді мною, і ми зустрілися поглядами. Її руки потягнулися до стегон, піднявши шкіряну спідницю аж до талії, відкриваючи спокусливі яскраво-рожеві стрінги, які не залишали простір для уяви. Спідниця більше не сковувала її тіло, вона відкинулась на спинку дивану, притулившись спиною до подушок. В одну ногу зігнула і поставила на диван, відкриваючи мені найкращий вид на свою красиву полуницю. Вона повільно провела пальцем вгору вниз по внутрішній частині стегон, а я не міг відвести погляд. Бачите, ось кнопка, яка вмикає та вимикає іграшку, сказала вона, тримаючи іграшку, щоб я міг бачити. Я ледве міг зосередитись, коли вона ширше розставила ноги. А тут ви можете вибрати інтенсивність вібрації. Все, що я зміг зробити, це ковтнути. Вона спокусливо посміхнулась мені, натиснувши кнопку і включивши іграшку. Він зищав тихою вібрацією. Вона повільно просунула один палець під свої стринги, відсунувши їх вбік. Моя нижня щелепа мимоволі впала, коли я розглядав її красу так близько. Вона була красивою та рожевою, і я хотів уткнутися в неї обличчям. Але я не рухався, а тільки пожирав її очима. Коли вона піднесла кінчик іграшки до свого клітора, з її губ зірвався подих, і вона вигнула спину, закинувши голову назад. Ого, як це ефективно! Її стегна висунулись вперед, коли іграшка продовжувала дзижчати в неї. А мені довелось покласти одну ногу на коліна, бо мої штани раптом стали занадто тісними. Вона застогнала голосніше, притиснувши сильніше іграшку до свого клітора, і незабаром її стегна наздоганяли своє задоволення.
Я ніколи не отримував задоволення від того, щоб спостерігати, як хтось насолоджується собою, але це справді дуже захоплювало. Я облизнув губи, а потім її погляд зустрів мій. Бачите, це дуже ефективно, сказала вона, задихаючись. Я напівпосміхнувся їй. Я бачу це. Моїй дружині подобається стимуляція точки G. У вас є щось для цього? Продавчиня, важко дихаючи, вимкнула іграшку. Я бачив, що вона була близько до раювання, і дуже близько. Але я не дав їй закінчити, я ще хотів подивитися на це шалене видовище, сидячи в першому ряду. Трохи подумавши, вона підвелась на ноги. Мені здається, я знаю ідеальний варіант. Я зараз повернуся. Вона підійшла до коробки на п'єдесталі та відкрила кришку. Вона повернулась, її трохи гайдало із сторони в сторону. В її руці була ще одна іграшка, маленька чарівна паличка з чимось плескатим на кінці. Цей поганий хлопчик ідеально підходить для стимуляції точки G, сказала вона, махаючи іграшкою в руці. Я хотів би побачити в дії, якщо це можливо. Вона посміхнулась, знову подивившись на мене. Звичайно. Вона прийняла ту ж позу на дивані, широко розставивши для мене ноги. Вона знову відсунула яскраво рожеві стрінги вбік і притиснула іграшку до входу. На кінці також є кнопки, які дозволяють контролювати вібрацію, сказала вона, перш ніж заштовхнути іграшку всередину. Якщо ваша дружина ще не готова до проникнення, вона завжди може натиснути його на свій клітор для розігріву перед тим, як почати масажувати точку G. Вона підсунула іграшку до свого клітора і назад. Я бачу, це все, що я міг сказати. Я незадоволена тим, що залишила мене без мови, вона посунула іграшку всередину. Вона легко ковзнула через те, наскільки вона вже була мокрою. У неї вирвався ще один стогін, і через кілька хвилин вона знову вигнула спину, пестує себе руками. Її ніжні, тихі стогони та скиглення, і те, як її тіло рухалось так вільно і жадібно до насолоди, зводили мене з розуму. Мені хотілося засунути руки в штані і звільнити свого Оскара та втопити його в її задоволення. Її дихання стало більш поверхневим та важким. Її голова перекидувалась на спинку дивана з одного боку на інший. Коли вона закусила губу, її м'язи напружились, і я зрозумів, що вона дуже близька до вибуху оргазму. <clears throat> А якщо об'єднати ці іграшки одночасно, як вони спрацюють? Запитав я, повертаючи її до сьогодення. Її очі повільно і ліниво кліпали, руки сповільнили рух. Вона облизнула губи, а потім сказала: «А давайте дізнаємось». Без моїх подальших вказівок вона знайшла першу іграшку біля себе на дивані і увімкнула її. Відкинувшись назад, її очі зустрілись з моїми. Вона піднесла вібруючу іграшку і ахнула. О, чорт! Її стегна знову здригались, шия і обличчя почервоніли. Все добре? Вона закусила губу, несамовито киваючи, її руки стали швидкими та хаотичними у гонитві за задоволенням. Я посміхнувся собі, потираючи підборіддя, а потім усе її тіло напружилось, ноги затремтіли, пролунав голосний стогін. Коли хвиля задоволення минула, вона важко зітхнула, відкрила очі і прибрала іграшки від своєї чутливої плоті. «Мені здається, ти мене переконала», – сказав я, підводячись на ноги. «Я візьму їх обох».